Всім привіт! В цьому відео я надам вам декілька порад для підтримки здоров'я в атмосфері постійного стресу. По-перше, розвивайте в собі почуття гумору. В багатьох дослідженнях саме наявність гумору є ознакою здорової психіки та здорового суспільства. І якщо у вас вистачає сил жартувати над своїми невдачами, тоді вітаю вас, ви дуже здорова психологічна людина. По-друге, я рекомендую вам систематично займатися спортом, адже коли ви тренуєте своє тіло, ви будете більше собі подобатися. У вашому організмі буде менше гормонів стресу та більше гормонів щастя. Також це змотивує вас харчуватися з користю для вашого організму. І третє, і останнє, живіть повноцінним життям. Слухайте музику, читайте книжки, зустрічайтеся з друзями, даруйте подарунки собі та іншим, адже насправді тривожність та страх смерті виникають тоді, коли людина перестає жити повноцінним життям. Бажаю вам міцного здоров'я. З вами був Радим Спектор, психолог, психотерапевт та викладач практичної психології.